двадцять вісім новеньких автобусів цьогоріч отримали школи Тернопільщини переважно на умовах співфінансування сімдесят на тридцять. Ключі від ще тринадцяти вручив директорам шкіл прем'єр-міністр Володимир Гройсман в селі Скорики Підволочиського району в рамках робочого візиту.
Децентралізація – це можливість, яку ми сьогодні з вами використовуємо. Зокрема, ці автобуси куплені, тому що є децентралізація, тому що ми змінили систему фінансування, і сьогодні в області безпрецедентно є сотні мільйонів гривень, які направляються на будівництво об'єктів, на реконструкцію, модернізацію.
Якраз процес децентралізації став основною темою під час зустрічі прем'єра із представниками громад. Володимир Гройсман вважає двадцять шість об'єднаних територіальних громад Тернопільщини колосальним результатом, а швидкість об'єднання – запорукою в перспективі економічного лідерства області.
Чим швидше ви будете створювати умови для об'єднання, я думаю, що ви будете економічними лідерами країни. Ви знаєте, що в ваших двадцяти шести громадах бюджет консолідований з державними субвенціями зріс, увага, в дев'ять разів. Ви маєте сьогодні ресурсу в дев'ять разів більше, ніж будь-коли за всю історію нашої незалежності. Ви маєте належну територіальну основу, вже маєте повноваження, і ви самі знаєте, що а, сьогодні багато речей, які ви раніше тільки про них мріяли, сьогодні є реальністю.
І додав, в наступному році фінансування об'єднаних територіальних громад буде ще більшим.
З мільярда, який у нас був в цьому році, до півтора мільярда в наступному році. Ми збільшуємо Д Ф Р Р, Фонд регіонального розвитку, від три з половиною мільярди. І також збільшуємо субвенцію майже вдвічі на соціально-економічний розвиток, це ще чотири мільярди. Тобто загальна цифра, яку держава буде інвестувати автоматично до ваших бюджетів, буде дорівнювати порядка дев'яти мільярдів плюсом.
Натомість представники громад кажуть, законодавство не встигає за реформами. Аби далі розвиватися, потрібен закон про дооб'єднання громад, приєднання населених пунктів, котрі розташовані в інших районах, а також про управління землями громад.
Люди, які є поруч з нашою громадою, побачили, що вигідніше бути з нами, бо вони спілкуються між собою і розповідають один другому, що зроблено. А в громаді зроблено багато. І дороги пороблені, і вуличне освітлення зараз практично в всіх селах є, і школи відремонтовані, і будинки культури наповнені. Спілкуємося з людьми, і люди кажуть, ми хочемо з вами об'єднати. Ми не маємо закону.
До об'єднання громад.
Так.
Я просив би, мій апарат є, допрацюйте це питання, щоб ми підготували конкретну резолюцію як завдання для нашої спільної роботи в парламенті. Уряд повністю це підтримає.
Зачепили і проблеми аграріїв, які попросили не припиняти спецрежим з податку на додану вартість в наступному році. На що прем'єр відповів, через міжнародні зобов'язання жодного спецрежиму по П Д В бути не може. Однак в бюджеті передбачать дотації на тваринництво та рослинництво.
Значить, ми маємо п'ять з половиною мільярдів закладених коштів в бюджет країни на підтримку Тваринництво, садівництво, ягідництво.
Одразу після зустрічі прем'єр оглянув фруктосховище одного з успішних підприємств області, де зберігається майже дві тисячі тонн яблук.
Може і до року часу зберігатися, навіть поза рік деякі сорта можна зберігати, деякі до півроку. Продаємо по Україні поки що, ну, були і представники з В'єтнаму, були представники від Арабських Еміратів приїжджали. Можливо, цього року, після Нового року ми плануємо продавати і за кордон вже на експорт.
Чув слова керівника господарства, який сказав про те, що в мене сьогодні працює, наприклад, родина. Це е, український хлопець сільський, українська дівчина сільська, яка, якій не треба їхати за кордон шукати свою долю, яка працює, отримує свою там середню заробітну плату біля семи тисяч, її чоловік отримує таку ж заробітну плату, їхні діточки ходять в цю школу, в якій ми були, і е, навчаються. Да, і потім вони, ці діточки, повертаються додому. Додому їх зустрічає батько і мати. Є благополуччя в родині. Що ще треба для успішної країни?
Пізніше вже в Тернополі Володимир Гройсман відвідав оновлене інфекційне відділення на базі лікарні швидкої допомоги. Реконструкцію там почали ще два роки тому. Зараз відділення функціонує повністю. Там прем'єр-міністр підняв питання кардіоцентру, оскільки Тернопільщина наразі єдина область в Україні, яка досі його не має. З інфекційного відділення прем'єр перейшов у громадський транспорт. В одному із тернопільських тролейбусів його ознайомили із автоматизованою системою оплати проїзду, яка запрацювала в Тернополі цього місяця.